Друзі, всім доброго придоброго ранку. Подивіться, який сьогодні чудовий у нас ранок. Сонечко так і заливає. Дуже гарно, морозець на дворі, приморозок. На городі все біле. Зараз у нас на градуснику чотири градуса тепла. Плюсова температура, але морозець. Я вже ласуню подоїла. Вчора воно все тут повиривала, кущері воно склала на тачку. От потихеньку прибираю, прибираю в дворі, чекаю, поки осипеться все листя, тоді будемо в садочку вигрібати. Хай осипається основна маса. В дворі вже майже нема листя. Отак ось, бачите, на городі біле, вся трава біла. Потихеньку вириваю капустку, то коровці вчора вирвала, то курям. В общем, скоро я її все, город буде у нас і петрушка. Сьогодні одійде, я її зріжу і заморозю. Все. Осталося, чоловік каже, викопай декілька цих корінців та посади в хаті. Ну, не знаю, в мене, друзі, нема де ставити. Вікна всі зайняті, куди їх поставити? Нема куди. Ну, не знаю, побачу. Може, і викопаю, посадю, як йому так хочеться. От. У мене, кажу, мороженої же ж багато буде. А він каже, ну, ну це ж одна загвоздка, нема куди поставити. Нема підвіконня. Ну, добре. Щось ніяк шовковиця не обсипається. Подивіться, стоїть зелена, навіть не жовта, зелена стоїть. Курочкам насипала їстки, вони воно виходять. Водичка в них. Тут воно пришерхла вода, друзі. Це перший раз. Дивіться. Пришерхла вода у курей. Понятно? Сьогодні був дощ, капустку обклювали, воно я їм кидаю. Клюють. Ну, нехай. Ми їх вже і випускаємо під вечір на город, щоб там щось пошукали. В общем, все в порядку. Курочка одна так і несеться в мене день через день. В общем, з дочкою так порішали, що не було коли. І вони були ото все дощ лив. Кажу, доця, не треба лазити по, по болоті, по мокрому, щоб, не дай Бог, захворіли. Кажу, я курей, з курями й сама розберуся. В общем, якось так. Надумаємо, коли ми будемо робити тушонку.
Друзі, балакала вам балакала, розповідала, розповідала, а відео не вімкнула. Бува в мене таке. Тоді дивлюся, кружочок весь красний. Ну, комедія. Оце ж розповідала, що вчора ввечері ми з Вадимом знима, знімали віно з осадку. Покуштували трошки, тут добренне віно, уже воно готове, можна його споживати, але ми любимо, коли воно туди більше к Новому року, коли воно вже виграється капітально і буде дуже-дуже смачне. Так що, друзі, стоїть воно собі далі. <laughs> Воно ще підграє потрошку. От, так що сьогодні, це ми вчора два бутилька перецедили. Вадим каже, хвате, надоїло. Кажу, добре. В общем, залишаємо роботу <laughs> на другий день, щоб було чим зайнятися. Ну, добре, пішла я е, готувати сніданок, ну не можу налюбуватися, як на дворі класно. У мене прямо аж настрій такий, знаєте, як оце сонечко, хочеться щось робити. Сьогодні оце хочу зайнятися цим кущем. О, треба його прибирати, оцей, цей кущ винограду з-під хати, то що він тяне нам під фундамент, тяне нам оцей коридор. Він воно дужче і дужче, бачите, тріснув. Треба його прибирати і, і все. Бо він і на кришу там попускав пагони, аж на хату полізли. Треба прибирати, я не люблю. Це як у старої баби. Ну, в общем, коротше, залишимо це два. У нас тут є кущі. І вистачить нам з головою, бо нам його, друзі, і багато. Він сюди далі теж піде, буде кругом тіньок, буде все нормально. Ми його тримаємо, так сказати, заради тінька. Ну, а вже уродив, то понятно, що врожай треба щось з ним робити. Раніше, звісно, ми соку багато робили, але ніхто не хоче чогось його пити, не знаю чого. Дітей уговорили, вони, вони взяли один бутильок соку, каже зять Богдан, що будемо робити глінтвейн. Ну, кажу, беріть і оба. Ну, вони взяли один. Ну, один то й один. Один залишився ще нам. Пізніше потім їм віддам. Друзі, готую сніданок, а нам взяли і вимкнули світло у вісім годин. Ну нічого, на дворі сьогодні ярко, сонечко, то в кухні мені не темно. Так що готую далі. Це до десяти не буде світла. Пішли, повів Вадим нашу красуню на прогулочку. <laughs> І водички заразом набере.
Погода на дворі так і шепче, а я перемиваю посуду, замісила хліб та зараз вийду працювати на двір. Буду воювати з виноградом. Так що, друзі, вас візьму з собою, будете зі мною. У нас на дворі така теплинь, тепло, сонце таке ярко світе. Погода просто супер, баб'є літо, навірно. Як кажуть, бабине літо. Ну добре, друзі, пішла я. Бо це Вадим каже, їздив трактор. Їздить трактор, чи нас шукають, каже, може зерно, бо ми писалися на кукурузу. Коли подзвонила до директора цієї фірми, до управляючого, вірніше, не до директора, а він каже, що ні. А каже, а що вам нужна кукуруза? Я кажу, ну той чоловік, що приїжджав, якийсь ваш, що видавав зерно, бо вони додому прям привозять. Кажу, записав нас на триста кілограм. А він каже, ну ви ж розумієте, що... А вони далеко, аж під Кропивницьком наша фірма. Чи в Кропивницькому. А він каже, що ви ж розумієте, що це дуже далеко. Якщо будуть брати люди кукурузу в вашому ще селищі, то привезуть нам. А я кажу, ну добре, позвоните тоді, кажу. Чи хтось там з фірми подзвоне. Ну, в общем, такі справи. <laughs> Та пішла я доробляти, перемиваю посуду. Ой, сонце засвічує, вибачте, будь ласка, буде кадр поганий. От. Та й будемо далі працювати. Гріх не працювати в таку погоду. Так, друзі, ну ось ми наводимо порядок, бачите, куща вже немає. <laughs> Вже я з криші посмітала, Вадим мені допомагав, а в дворі отаке робиться. Зараз буду порядок наводити у дворі. Так, бачите, кучі вже немає. Основну масу вже вивезли. Зараз я буду замітати і грузити тачку. Пішла у хату, поставила хліб пектися, поки я тут буду прибирати. Дивіться, як світло стало сходу. <laughs> Ще ось у мене фронт роботи, ось наді мною це все йде цей кущ. Там на криші теж є гілки, там з криші ми позгрібали. Ну, в общем, ще трошки там воно наверху треба буде переробити. Ну, в общем, це сьогодні, в мене сьогодні такий план. Оце я зробила коло віранди і оце все поприбирати. Так, друзі, ну отак я розділила. Ну, навела порядок в дворі, це понятно. Чоловік на мене виступає, Вадим. А ви подивіться, що робиться у нас з вірандою. Вона ж вся полопалась, воно і воно. Я кажу, треба оце все убирати і тут забетонувати хорошу обмостку. Фу, все треба тільки ось, оце одоробло. Треба вже давним-давно убрати. Він же ж не слухає. Це ж ми ставили, щоб на стінку не летіла вода, понімаєте? Оцей ящик, це з нашого ларька колись з базарю, оце все столітнє. Його все треба убрати давним-давно. Але він же ж йому тут подобається, він тут кліпає, все робить, я розумію. Ну давай, кажу, кубарем його перекотимо, як Богдан приїде, е, цей, за гараж туди десь. А тут зробимо все гарно. Ну, ой, він такий на підйом, друзі. Важкий. Воно ж, бачите, і скільки не білю цю стіну, скільки тут не роблю, вона все время зелена от цього винограда. Це ще ми як хату купляли тридцять сім років назад, так цей виноград тут і ріс. І він уже там такі корняки, що він просто-напросто сідає геть коридор. Ну, щось будемо робити весною. Може ж таки, у нас є і вікно сюди поміняти, металопластикове, все є. Ну, не хоче ніхто нічого робити. Ну, а наймати я ж теж нема за що, по-перше, грошей. А по-друге, поки оце ж таке робиться в Україні, нічого не хочеться робити. От. І в-третіх, оце ж вся криша на віранді заростала виноградом. І він оце ж там воно не давало стікати дощу. І почав коридор там трошки протікати, понімаєте? От із-за чого я убираю цей виноград, щоб ви знали. Фу, я така задоволена, що я провернула таку роботу. Ще ось трохи в мене залишилося. Не я заморилася. Заморилася конкретно, він пішов по корову. Нічого, все буде добре. Оцей ще горіх хочу убрати. Я вже казала сто раз вам, він геть не нужен тут у дворі. В общем, в общем, <laughs> починаю хазяйнувати на старості років. Ну, а що робити? А що робити? Хіба все можна запустити і жити, як ото цигані? Я не хочу так. Ось і хліб, хлібчик мій під, підоспів до обіду. Спекла дві такі хлібинки. Поки прибирала в дворі, він зійшов і спікся. Красота пахне на всю кухню. Так, курочки наші вже посідали, я їх закрила. Вадим пригнав уже ласуню. Зараз без п'ятнадцяти п'ять вже вечоріє. От. А я, друзі, сьогодні так наробилася з тим виноградом, що геть забула собакам зварити їсти. В нас вимкнули світло з шістнадцяти до вісімнадцяти. Та ну-ка перестань, а вони ось хочуть уже вечерять, а нема. Зараз усе варю та дам їм їсти пізніше. Оце така хазяйка сьогодні запрацювалася. А тоді в мене щось уже другий день сильно болить голова. Ви там пишете, що магнітні бурі. Мабуть, воно і є. Не знаю, чи то в мене від шиї болить так голова, чи оце від магнітних бурь. Не знаю, що воно робиться.
От. Нарубала кабака ласуні на утро, на вечір. Вечірня вона вже з'їла пайку. Да? Ждете, оце така у вас хазяйка. Да, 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 хочете їсти. Ах, ну нічого, зараз. Зараз я вже вариться, пізніше їм дам. Пішла, бо газ працює, світла немає. Вчиться щось.
Тиняться по городі, по стежки пастися, щоб дід перев'язував, бігав по городі.
Да?
Всі оті поїла бурячки твої. Пос- Закривала там чи ні, не пойму.
Ні, я ж собак буду ще годувати. Я ж кашу сьогодні не зварила.
Понятно.
Кода любується своєю коровою. Тільки й балачок про ту ласуню.
А про кого?
А про кого? <laughs> Оце ж у нас світла нема, друзі, сидим на дворі. На дворі так хорошо. Тепло, темно вже, правда, бачите, геть сутеніє. Вадим ходить там її воспитує, воспитує. Ага, ага, чухає її, чухає. Ох, уже ж і любов у них. <laughs> Ой, комедія. Що воно щось, чи вибивають щось, стукає хтось.
Фонарик, ти пішла пасти? Був би фонарик, то може й пасти.
Місяць такий гарний сьогодні. Небо таке чисте, тихе. Така погода хороша, вже другий день. Дуже гарно. Хочеться щось на дворі робити. Я, друзі, оце ж як допадуся, як ота дурнувата. Наробилася сьогодні, а тоді до вечора єлі ось ходю. Ой, що в мене за манера? Ну, потихеньку роби. Ні, мені ж як треба дорватися, зробити то, що я запланувала, щоб було по-моєму.
Чи погано сіно, чи що, я не пойму чучело.
Оно, оно. Та не зачіпайте її, хай що.
Я сказав, сіно добре.
<laughs> А, каже, я сказав сіно добре, ви чуєте?
Їж.
Ой, це не Вадима чудо.
Все на городі пожерло все. Бурячки.
Ага, все, каже, пережерла там бабусю, зійшов, зві- взійшли бурячки, отож я на насіння садила висадки, і вони насіялись вже трохи. І взійшли, так і браві вже виросли. Каже, все поз'їла. І е, помідорчики деякі, все ходила по городі. Там на стежки дуже файна, гарна трава зелена, і вона все там повигризала, і, і на городі теж. <laughs> Пособирала. Так що такі діла, друзі. Сидимо, гуляємо на дворі, а що робить? Каша вариться в хаті. Я оце її засиплю, а тоді вона закипить, ставлю на маленький огонь, і вона впріває. От, потім піду доїть ласуньку та й дам собакам їсти. Нічого, потерплять. Ну, от така, забула і все. Я ж теж подоїла в обід, пообідали ми, і я лягла віддихати. І не могла сразу, очі, вроді хочу заснути, для, очі закрию, а не можу. Щось таке, так переборюся, не можу ні спати, нічого.
Щось там накосив їй трохи трави. Ну для чого ти їй даєш? От для чого ти її дражниш? Ти ж сказав, не надо, дай сіна. Я дала сіна.
Я питаю, їстиме чи ні?
Конечно, дурна вона. Накосив трошки трави, не їстиме вона. Влопає аж бігом. Потом, як подою і дам.
Не надо, хай сіно їсть. Да.
А, ну дивись, як хочеш.
Я провіряю, що вона їсть, їстиме чи ні.
Ага. Ну і як? Провіряє, чи буде їсти. Конечно, буде кушать.
Вона зелена все їсть.
<laughs> Ой. Ой.
Вона просто балована коровами.
Так, друзі, <laughs> ви всі зрозуміли, сьогодні четвер, чим я буду займатися. Всім видно, що я роблю. Здогадалися. Правильно, будемо сепарувати молочко. І завтра у нас буде обезжирений творожок і жирний також. Ще нужно же правильно зібрати, бо бувало таке, що спішу бігом, а потім переробляю. Помню, як купили перший сепаратор. Ой, та чоловік мені не давав торкнутися, сам собирав, сам усе робив. А зараз воно йому вже не треба. Він цим не займається. Все роблю сама. Да і взагалі я люблю на кухні, щоб мені ніхто не мішав. Отака я <laughs> вредна насчет готовки. Мені треба, щоб я бігом, у мене, понімаєте, оце так працює голова. Я те роблю, про те вже думаю, слідуюче, і все в мене йде своїм чередом. Щоб без затримок, щоб не, даром, даром не гаяти часу. Так. Ну, вроді все правильно зібрала. Так, зараз я ще протру миску, щоб все було сухеньке, щоб все було чистеньке, щоб ніде ніякого лишнього нічого не попало. Не дай Боже.
Ви скажете, що я не в платку? Зараз я надіну, як буду сепарувати. Поки з мене тече три поти, мені дуже жарко. Надо витяжку вмикати. Забула вим... вимкнути витяжку. Так, ну все, сепаратор готовий. Чекаємо, поки нагріється наше молочко. Так, все. Зараз ще приготую каструльку для вершків. І все. І чекаємо, поки нагріється наш бак молока. Так, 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 так. Все приготувала. Так, ну ось побігли мої вершки тільки що. Такі красиві. Вже не такого насиченого кольору. І жовтого, бо вже менше ласунька пасеться на траві. Вже вона більше їсть сіна в нас. А тут тече оце наш обрат такий гарний. Сепарірую. Так, друзі, ну все я перемила, всі бутилі воно, всі баночки, все молоко все стоїть. Це обрат у мене в каструлі і в відьорки. Зараз уже майже пів одинадцятого вечора. Я сама вже покупалась у душі і йду вже відпочивати. Зараз поставлю монтувати це відео, загрузю його і до завтра, мої хороші, всім на добраніч, всього самого найкращого. Там ви задаєте мені питання, але сьогодні я не буду відпочивати, бо я хочу вже відпо... Ой, той, е, кажу відпочивати, бо хочу вже йти відпочивати. От, я випишу всі ваші питання і відповім в завтрашньому відео ввечері. Я надіюсь, завтра мені буде трошки свободніше. На добраніч усім. Я хочу, щоб була тиха, мирна ніч для всіх, не така, як була попередня, щоб все було добре, друзі. І всім на добраніч, солодких снів. До завтра, мої хороші. Пока-пока.